За даними опитування дослідницької компанії, довіра українців до психологів з моменту початку повномасштабної війни зросла. Марія повсякчас відвідує фахівця, коли виникає така потреба. І саме зараз у пошуках нового порадника.
Допомагає боротися зі всіми проблемами, тривогами. І зараз так я планую знову звернутися до психолога, тому що післявоєнний воєнний стан, він, звичайно, дуже впливає на, навіть, скажу чесно, навіть на розумову діяльність.
Також ділиться, щоразу вона змінює свого психолога, бо ж вважає, що у спілкуванні важливо мати схожий світогляд та пройдений життєвий шлях.
Це, знаєте, як порадник. В житті це навіть як порадник. Тому так, це дуже важко знайти наставника.
А от Вікторія із психологами справи ніколи не мала, бо ж зі стресом та негативними емоціями справлялась самотужки. Та й довірити особисте сторонній людині справа не з легких, каже мати двох дітей.
Вже починаю задумуватися, тому що ну, наразі ситуація така не зовсім стабільна в країні і, відповідно, в ментальному здоров'ї є певні зміни і планую, мабуть, звернутися в скорому часі.
Спеціалісти з інтернету не викликають у Вікторії довіри, тому свого психолога вона шукатиме за порадами друзів.
Покладаюся на думку своїх знайомих там або колег, які вже мали такий досвід, тому, мабуть, буду починати з цього.
Студент Тарас ділиться з нами своїм досвідом спілкування з психологом. Каже, сесії допомогли йому зрозуміти, що він займається неулюбленою справою.
Я почав розуміти, що я не тим займаюся, і треба якось все брати в свої руки, а не розраховувати на те, що зі сторони мені хтось допоможе. Сесій було не так вже й багато, але допомогли вони доволі таки сильно.
Серед опитаних є й ті, які ніколи не були та не збираються до психолога. До прикладу, сестри-близнючки Настя та Ельвіна. Дівчата працюють юристами і самі дають раду негативним емоціям. Головним правилом називають не зосереджуватись на поганому.
Чесно, не знаю, якось справляємося. Ну, новини почитала, ну, понервувала, да і все, в принципі. Іншого виходу у нас немає, тільки пристосовуватися.
Ціни на прийоми психолога різні. Найдешевші сесії у початківців від трьохсот гривень. Робота з більш досвідченим психологом вам обійдеться приблизно у вісімсот гривень. В загальному ціни можуть досягати півтори і більше тисяч за один прийом.